У Бережанській виховній колонії наразі 112 ув'язнених, серед яких тільки 14 дітей з нашої області. Утримання кожного в середньому за місяць обходиться у 594 гривні. Спостережна комісія при обласній адміністрації навідується раз у квартал. Перевіряючих заступник колонії із виховної роботи називає партнерами, які можуть порадити, як поліпшити роботу колективу колонії.
Ми кожного разу намагаємося щось покращити. От буквально місяців 5 тому назад, завдяки допомозі обласного Червоного Хреста, ми створили в колонії комп'ютерний клас, який відповідає вимогам сьогодення. Це фактично, можна сказати, такий постійний процес. Шукаємо щось нове, чим би вразити тих самих вихованців.
Умови утримання задовільні. Перевіряючі оглянули всі приміщення колонії та поспілкувались з ув'язненими.
Всі засуджені утримуються в нормальних умовах, забезпечуються нормальним харчуванням згідно норми, медичне забезпечення теж на високому рівні. В нас на прийомі з робочої групи було два засуджених, які в основному цікавилися, коли вийде указ про амністію та які, скажімо, перспективи амністії.
Для вихованців колонії намагаються створити необхідні умови для здобуття певного рівня освіти та виховання, піклуються про матеріальні та духовні потреби ув'язнених.
Валентин Антонович Хоптян ставить перед нами чітке завдання створити на території регіону світ сприятливий для дітей. Спілкуючись з вихованцями, ми чуємо про те, що якщо хлопчик прибув сюди з Павлограда Дніпропетровської області, то він сам каже про те, що умови утримання, виховання, навчання дітей тут є значно кращими, ніж на Дніпропетровщині.
Харчування вихованців у середньому за місяць становить 405 гривень. У колонії є своя пекарня. Ув'язнені допомагають пекти хліб і куховарити.
На обід картопля, суп, на ранок каша, на обід також каша, молоко, хліб.
В колонії вихованці навчаються у загальноосвітній школі. Вони забезпечені підручниками та шкільним приладдям. Директор школи розповідає, що є хлопці, які бажають вчитися і здобути у подальшому вищу освіту.
Наші хлопці можуть набирати 170-180 балів з 200 по українській мові чи по інших дисциплінах, тоді зрозуміло, що щось можна зробити.
При колонії також діє професійно-технічне училище. Ув'язнені можуть здобути професію слюсаря, столяра, швачки та муляра-штукатура. Вироби вихованців зберігають у кімнаті музеї. Також вони виготовили тумбочки для спальних кімнат. Наразі у швейній майстерні проходить практичне заняття, на якому учні вчаться пришивати ґудзики та вишивати.
Бисером, крестиком, Захотел — научился.
При колонії діє бібліотека. Її фонд нараховує близько 10 тисяч книг, газет і журналів. Популярністю серед вихованців колонії користуються казки, детективи та пригодницька література.
Принесли таку літературу Ніколаєва «Из рода в род». І там про такого чоловіка в камері смертників, який навернувся до Бога. Ну, це їм було таке прямо захоплююче, що вони всі-всі книжки розчитали до дирочок.
У колонії є свій духовий оркестр. Репертуар струйовий, виконують переважно марші. Більшість хлопців раніше не грали на музичних інструментах, проте нині займаються музикою більше 2 годин на день.
Буду продовжувати. Мені це до душі, так сказати.